Привіт, друзі! На цьому каналі я розпочинаю нову рубрику, яка називається «Суботня школа». Загальна тема має назву «Надія на майбутнє». Це посібник, який ви бачите на екрані, складається з 14 тем. Тобто з початку жовтня до кінця грудня ми будемо вивчати ці теми. Перший урок, на жаль, не вдалося записати, тому сьогодні ми будемо вивчати другий урок, який має назву «Смерть у грішному світі». І так, до цього, як появився гріх на нашу землю, Біблія описує, що на небі відбулася війна. В одного самого могутнього ангела зародився гріх. Біблія не описує, як це сталося, але Біблія відкриває нам природу гріха і його наслідки. Цей ангел до свого гріхопадіння мав назву Люцифер, що означає «хоронитель Божого закону». Знаєте, як не парадоксально, той, хто повинен був оберігати закон, сам його порушив і став бунтівником проти Бога. І тому із-за цього на небі появилася війна. Після того, як закінчилась війна на небі, Господь вирішив створити нашу планету і людей, які би жили на цій землі. Тому я і ви – це не просто якийсь плід еволюції. Бог, коли нас створив, Він думав, думав за кожну рису, за кожну манеру. Він думав і творив нас із любові. Перша пара, Адам і Єва, отримали повеління не їсти з дерева пізнання добра і зла. Тим самим Бог дав їм свободу вибору. Господь показав наслідки на небі і свою безмежну любов до них. А вони повинні були вибрати – слухатись Бога і жити вічно, або вкусити із забороненого плоду і померти. На жаль, Адам і Єва не послухались Бога і тим самим привели гріх на нашу землю. Тому апостол Павло до римлянам пише такі слова в 5 розділі 12 вірші. «Тому-то через одного чоловіка увійшов до світу гріх, а з гріхом смерть. Так і прийшла смерть у всіх людей через те, що всі згрішили». Знаєте, сьогодні є дуже багато суперечок, для чого взагалі Господь посадив це дерево пізнання добра і зла. Але, друзі, всі ці суперечки від диявола, тому що Бог є любов. Це той Бог, який показав Адамі і Єві повстання на небі і наслідки його. З іншої сторони, Бог створив нашу планету, поселив туди людину. Адам бачив прекрасні плоди, Адам бачив прекрасні дерева, квіти, чистий воздух. Він дивився на своє тіло в розквіті сил. Він дивився на прекрасну Єву. І це все доказувало йому про те, що Бог є любов. А дерево пізнання добра і зла, яке Господь заборонив їм їсти, нагадувало їм про те, що у них є вибір. Бог ніколи не заставляє, щоб ми любили і служили Йому. Бог хоче, щоб ми робили це добровільно. І цей вибір, який Він наділив кожного із нас, доказує, що Бог є любов. І далі в 3 розділі книги Буття Біблія говорить про те, що Єва все-таки підійшла до цього дерева.
І диявол, який перетворився у змія, побачив, що з Євою можна спілкуватись, він говорить, подивіться, чи Бог наказав не їжте з усього дерева раю? Друзі, це психологія ворога. Його задача втягнути в нас спілкування. І коли він це зробить, він має перемогу. Сьогодні, друзі, це урок для нас. Якщо безгрішна свята людина, яка спілкувалась з дияволом, не змогла встояти перед ним, і він її спокусив, то сьогодні ми повинні втікати від нього. І далі ми бачимо, як диявол перекручує Божі слова, правду змішує з неправдою. Сьогодні це другий урок для нас. Сьогодні люди запутані. Сьогодні часто люди задають питання, чи брати в руки зброю, чи не брати, яку церкву ходити, який день святкувати, як отримати життя вічне. Друзі, на ці всі питання Біблія дає відповідь. Людина, яка не читає Слово Боже, вона ходить в темряві. Моє бажання, друзі, щоб кожен особисто читав Слово Боже. Скільки людей сьогодні, друзі, вірять дияволу? Не помрете. Друзі, це обман. Коли Господь говорить «помреш», то це означає без жодного існування. Ніяка душа не жива, друзі. Послухайте, що говорить мудрий Соломон. Він говорить, коли людина помирає, то все, вона нічого не чує, нічого не розуміє. Все це поховане. Ісус, який воскресив Лазаря, він нічого не міг сказати після смерті. Чому, друзі, ця теорія так вигідна для людей? Тому що диявол обманює, він говорить, в тебе після смерті є другий шанс. Друзі, Біблія говорить, після смерті життя немає. Чому повинні ми довіряти Богові? Тому що Бог каже, сьогодні, коли ти чуєш заклик, сьогодні в тебе є шанс покаятись, прийти до Бога, довіритись Йому і вірити, що Він тебе спасе. Кому Бог це говорить? Мертвим чи живим? Подумайте самі. І далі Бог, який є Бог любові, відкриває нам наслідки гріха. Друзі, Біблія – це не художня книга чи фільм, де кінець завжди такий яскравий, приємний. Біблія – це та книга, яка показує тобі реальність. Люди не хочуть читати її, тому що вона виводить із ілюзії. Ілюзії про те, що все прекрасно, що світ має великі перспективи, грандіозні плани. Друзі, ви самі можете в цьому переконатися. Ми кожен день хворіємо, постійно страждаємо, постійно шукаємо мир і спокій, якого світ дати не може. Біблія – це та книга, яка показує реальність про те, що світ йде до загибелі. Бачачи це все, як Адам і Єва страждають, які не розуміють, звідки цей страх появився, звідки цей сором, Бог іде, щоб дати їм обітницю. Як ви уявляєте цю сцену, коли Бог йде після того, як Адам і Єва згрішили? Це Бог, який з суворим лицем, який з строгими кроками іде із напівпідвищеним тоном і говорить: «Адам, де ти?» Ні, друзі, це люблячий Бог, який бачить розбите серце Адама і Єви. Це Бог, який біжить їм назустріч і говорить: «Адам, де ти? Де ти? Я прийшов тобі дати надію».
Сьогодні люди неправильно розуміють Бога. Головна задача диявола – Бога поставити в неправильному світлі. Давайте прочитаємо цю обітницю. «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Це одна із самих важливих обітниць в Біблії. Адам дуже яскраво це розумів. Просто зверніть увагу, до кого це Бог говорить. Бог говорить до того, хто щойно бачив його, хто щойно милувався красотою сіяння своєї одежі, хто не відчував жодного страху, хто не мав ніяких проблем, хто не бачив, як листя опадає. Це той Адам, який бачив красоту. І коли Бог йому дає цю обітницю, що Адам робить з Євою? Вони чекають, друзі, вони чекають, коли Бог знову поверне їх до Едему, коли Бог знову подарує їм щасливе життя. Бачите, ми до кінця цього всього не розуміємо, бо ми це не пережили. Ми народилися уже в гріху. А Адам, він єдиний, хто найкраще розумів цей вірш. Він очікував свого Спасителя. Хотів би задати таке питання. Як ви читаєте Біблію? В Біблії є основна тема. Це Ісус Христос. Від буття до об'явлення червоною ниткою. Бог є любов. Бог, який хоче повернути тебе до життя. Давайте подивимося, як це виглядає. Коли ви відкриваєте Біблію, перших два розділи розповідають про творіння нашої планети, природу і людину. Далі Бог говорить єдину заборону. І вже в третьому розділі описується, як Адам і Єва порушили Боже повеління. І далі Бог дає їм оцю обітницю. Що ця обітниця означає? Весь старий заповіт, всі історії, пророки, всі жертви вказували на те, що оце насіння, яке народиться, це Ісус Христос. І ми приходимо до Нового Заповіту. Народжується Ісус Христос. Потім Він зціляє, проповідує, навчає учнів. І далі написано, воно зітре тобі голову. Тобто Ісус Христос на хресті стер голову диявола. Тобто Він переміг. І далі апостоли проповідують Воскресіння і другий прихід. А тепер дивіться, зверніть увагу, улюблений учень Ісуса Христа, який говорить слова в кінці Біблії. Це остання книга Біблії, книга Об'явлення. Послухайте, що написано. Той, хто свідкує, говорить оце так. Незабаром прийду. Ось, друзі, головна тема. Тут обітниця, що Ісус Христос, це насіння, прийде в перший раз, покладе своє життя, а потім прийде другий раз. І апостол Йоанн вигукує: «Амінь, Господи, прийди!»
Коли ви берете в руки Біблію, для чого ви її читаєте? Всі історії, всі жертви, всі приклади, притчі, вони повинні привести тебе до Ісуса. Якщо це не відбувається, ви даремно читаєте Біблію. Тому що ці всі історії, вони повинні показати, хто для тебе Спаситель. Ти повинен в цих історіях побачити Ісуса як свого Спасителя. Коротенько, дивіться, як це виглядає. Творіння, гріхопадіння, обітниця. Далі в новий заповіт виконання обітниці Ісус Христос прийшов на нашу землю, помер, апостоли проповідують про Воскресіння, проповідують про другий прихід, і Іоанн говорить, той, хто свідкує, говорить оце так: незабаром прийду. Іоанн вигукує: прийди, Боже. Друзі, це сама головна тема, яка повинна звучати в наших вухах. Нічого немає ціннішого за Ісуса. Що би ти не купив, скільки б грошей не мав, яку би кар'єру не здобув, друзі, це все проходяще. Біблія відкриває нам, що це все іде до кінця. Перспектива тільки в Ісусі. Якщо сьогодні Ісус не став твоїм Спасителем, то ти до цього часу даремно жив. Сьогодні Він закликає тебе і мене. Вибери, вибери життя. Сьогодні Бог хоче подарувати тобі життя. Він показав тобі, до чого призводить гріх. Він показав тобі, до чого приводить Ісус Христос. І сьогодні закликає тебе. Зроби вибір. Ісус Христос зробив, друзі, все для того. Він віддав свого Сина. Що можна було ще краще зробити? Він зробив абсолютно все. Тепер моя і твоя черга зробити вибір, за ким ти хочеш іти. З однієї сторони Ісус показує тобі гріх і його наслідки, з другої сторони показує Ісуса Христа і куди Він тебе може привести. І ти сьогодні повинен зробити свій вибір.